Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді дуже незвичайна, але водночас геніально проста гра. Гра про копання ями. Як зрозуміло з назви, у ній нам належить копати яму. Але не поспішайте закривати відео, повірте, ця гра набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Сьогодні ми розберемо, чим вона чіпляє, які механіки пропонує і чи варто витрачати на неї свій час. Якщо ви коли-небудь замислювалися про те, що може бути більш медитативним, ніж просто сидіти і залипати в пісочницю, гра про копання ями пропонує відповідь: копати землю без будь-яких складних цілей або квестів. У грі немає складного сюжету, графічних вишукувань чи динамічного геймплею. Вона зосереджена однією простою дією, однак саме ця простота робить її незвичайною. Отже, що ми робимо у грі? Ми просто копаємо яму, лопата до рук і вперед. Управління гранично просте, клацаємо, копаємо, згодом яма стає все глибшою, змінюється колір ґрунту, з'являються нові шари землі, можна зустріти каміння або інші невеликі перешкоди, які трохи ускладнюють процес, але гра взагалі не намагається кидати виклик гравцеві. Однією з особливостей гри є її мінімалістичний, але все ж таки приємний візуальний стиль. Анімації плавні, а звук землі, що падає під лопату, створює особливу атмосферу розслаблення. Тут немає поспіху, немає таймерів, немає мети, просто ти й нескінченна яма. Можливо, ви запитаєте, навіщо в це грати? На перший погляд може здатися, що копати яму без конкретної мети – це нудно, але, хоч як це дивно, процес затягує. Гра діє як своєрідний антистрес. Ти можеш поринути в механічну дію і відключитись від реальності. Це чудовий спосіб розслабитися після напруженого дня або просто провести час у тиші. Є безліч інших ігор, де механіка копання відіграє ключову роль, наприклад, Minecraft, Terraria або навіть Deep Rock Galactic, але всі вони мають чіткі цілі, місії та елементи прогресії, а гра про копання ями робить ставку на чисту механіку, прибираючи все зайве і залишаючи тільки сам процес. Деякі можуть порівняти її з Cookie Clicker або іншими клікер-іграми, адже вона теж будується на дії, що повторюються. Але на відміну від клікерів, тут немає темпу, що збільшується, або системи прогресу, лише нескінченне копання.
Гра про копання ями – це чудовий приклад того, як мінімалізм може бути привабливим. Вона не пропонує глибокого сюжету, складних механік чи змагань. Це просто медитативний процес, який можна запускати на кілька хвилин або навіть годин, якщо раптом вам захочеться повністю відключитися від зовнішнього світу. Звичайно, ця гра не для всіх, любителі екшну та адреналіну навряд чи знайдуть тут щось цікаве, але якщо вам потрібен спосіб розслабитися і піти в медитативний стан, спробувати безперечно варто. А що ви думаєте, чи могли б ви залипнути в цю гру, чи вам потрібно щось динамічніше? Пишіть у коментарях. Ну а на цьому у мене все. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі, друзі!